Двобій із соціальним сирітством. Черкаські мами все рідше відмовляються від своїх малюків, кажуть фахівці. Зі страхами і сумнівами молодих батьків з року в рік борються соціальні працівники і психологи. Фахівці кажуть, найчастіше від дітей відмовляються через матеріальну скруту. Проте соціальними сиротами стають і народжені у заможних родинах. Олена Берестенко більше.
Одружуватись не модно, народжувати проблемно. Такі стереотипи часто заважають повноцінно жити і виховувати дітей черкасцям, кажуть фахівці. З року в рік ті борються із соціальним сирітством. За останні п'ять років, стверджують, мають позитивну динаміку.
Якщо у дві тисячі сьомому році у нас було двадцять сім таких повідомлень, коли мама хотіла відмовитись від дитини, то на сьогоднішній день у нас лише дванадцять їх.
Найчастіше, розповідає директор центру, від малюків відмовляються через житлово-побутові негаразди і матеріальну скруту. Проте чимало випадків, коли батьки просто бояться брати на себе відповідальність за ще чиє життя. Із сумнівами таких борються у Канівському центрі матері та дитини. Тамтешнім працівникам доводиться шукати вихід із різних життєвих ситуацій.
Мами до нас приходять, м, як це не банально м, може зараз з моїх вуст звучати, але вони зачасту не вміють готувати їсти, вони зачасту не вміють доглядати за собою. І окрім тієї роботи, яку ми спрямовуємо на те, щоб е, розвинути зв'язок матері і дитини, також ще ми, наш колектив навчає маму спочатку, як це все потрібно робити.
Навчають жінок не лише доглядати за собою і малям, а й любити життя та боротися за нього. Нерідко своїх чад кидають на призволяще жінки зі статусом ВІЛ. Проте такий діагноз давно не вирок, стверджують експерти.
Жінки, які є ВІЛ-інфікованими, якщо вони отримують, вчасно стають на диспансерний облік, отримують лікування і отримують додаткове лікування при вагітності, то вони народжують здорових дітей.
За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку від близько семисот дітей відмовляються прямо у пологовому будинку. Аби налаштувати майбутніх мам на позитивну модель батьківської поведінки, соціальні працівники проводять тематичні бесіди та тренінги. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.